Всім привіт, друзі! В цьому випуску збірна України поїде на Євро дві тисячі двадцять чотири. Руслан Ротань є одним із кандидатів на посаду наставника Шахтаря. Названо гравця, який отримає золотий м'яч. Екс-гравець збірної України шокував планами на майбутнє. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український Ютуб разом. Ну що ж, друзі, поїхали! За інформацією Daily Record, Андрій Лунін опинився на радарах Селтіка. п'ятдесятитрьохразовий чемпіон Шотландії шукає заміну для Джо Харта, контракт якого завершується у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Одним із головних кандидатів став саме український воротар. Шотландський колектив проаналізував статистичні дані Луніна, і вони виявилися досить переконливими. Нагадаю, нещодавно Лунін заявив, що не хоче залишати Реал. Його контракт із мадридським клубом закінчується влітку дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, друзі, якщо хочете дізнаватися свіжі трансфери та новини, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми постійно викладаємо новини з футболу. Ссылка в описі під цим відео. Як ексклюзивно повідомляє Спорт ЄС, володарем золотого м'яча дві тисячі двадцять третього року стане Ліонель Мессі. Аргентинець виграв чемпіонат світу та Лігу один, і цього виявилося досить, щоби віддати йому нагороду. Требла та мегарезультативності Голланда, схоже, недостатньо, щоби обійти легендарного аргентинця. Церемонія нагородження відбудеться тридцятого жовтня. Ігор Циганик у своїй авторській програмі «Циганик Лайв» виокремив футболіста, який мав би викликатися Ребровим у табір збірної України. А з приводу Кочергіна, так, я вважаю, що цей футболіст мав би бути у таборі національної команди. Він заслуговує на виклик і не менше, аніж деякі футболісти, які там перебувають. За інформацією фічегес крапка нет, однією із головних трансферних цілей канонірів став форвард Астон Вілли Оллі Воткінс. Англійський колектив хоче додати глибини та якості своїй лінії атаки, тому і планує такий трансфер взимку. Воткінс є одним із найкращих нападників А П Л, і через це він привернув увагу Арсенала. Поточного сезону нападник забив сім м'ячів та віддав чотири асисти в тринадцяти матчах. Трансфермарк оцінює його трансферну вартість у п'ятдесят п'ять мільйонів євро.
Вінгер Ч Ф Р Клуж Євген Коноплянка хоче поїхати на Євро дві тисячі двадцять чотири у складі збірної України, цитує Пріма Спорт. Мрію зіграти за збірну на Євро. Саме для цього перейшов у Ч Ф Р. Почав грати, сподіваюся забивати чи віддавати гольові, допомагати команді. Більше грати, щоб повернутися в збірну. Нагадаю, що тридцятичотирирічний Євген Коноплянка викликався у збірну на початку цього року, коли командою керував Руслан Ротань. Тоді вінгер вийшов на заміну у матчі з Англією. За ексклюзивною інформацією Caught Offside, Челсі серйозно цікавиться Віктором Осімхеном і не виключено, що його перехід може відбутися вже у січні. Найкращий форвард серії А минулого сезону не дуже задоволений грою під керівництвом нового тренера Наполі Руді Гарсії і тому не підписав новий контракт із італійським клубом. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно сказав керівництву, що хотів би мати Осімхена у своїй команді. Однак його трансфер обійдеться дуже дорого. Вартість форварда, за даними Трансфермаркт, складає сто двадцять мільйонів євро. Поточного сезону нападник забив шість м'ячів у восьми матчах серії А. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував результати команди в останніх матчах кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири. Дякую усім за ще один продуктивний збір. Шість шостих очок залишають нам шанс здобути друге місце у цій важкій групі. В нас залишається найважливіша вирішальна гра проти Італії через місяць. Хоч і домашній матч ми в котрий раз будемо проводити далеко від дому. Я дуже сподіваюсь та вірю у нашу підтримку, яка була на найвищому рівні у Тернаві, Вроцлаві та Празі у цьому відборі. Вона нам була дуже важлива, написав Ребров у інстаграмі. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань є одним із кандидатів на посаду наставника Шахтаря, який звільнив Патріка Ван Леувена. У понеділок, шістнадцятого жовтня, Шахтар оголосив про відставку Патріка Ван Леувена, під керівництвом якого гірники зіграли тільки дванадцять матчів. До найближчих поєдинків команду готуватиме Даріо Срна, якого призначили виконувачем обов'язків головного тренера. Ще влітку гірники розглядали кандидатуру Руслана Ротаня на посаду головного тренера. На його запрошенні наполягав Даріо Срна, але Рінат Ахметов віддав перевагу Ван Леувену, запрошення якого лобіював Сергій Палкін. Після звільнення Ван Леувена Шахтар може повернутися до варіанту з призначенням коуча Олександрії та Олімпійської збірної України. Про це у Телеграм повідомив Дмитро Пасічник, колишній працівник медіагрупи «Україна». За його словами, якщо таке призначення і буде, то тільки після Олімпіади дві тисячі двадцять чотири, тобто перед стартом сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. До слова, у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Олександрія під керівництвом Ротаня посідає тільки тринадцяте місце в У П Л. Нещодавно повідомлялося, що тренер намагався піти у відставку після розгрому від Чорноморця, але це виявилося лише чутками. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!